Подія зібрала понад сто п'ятдесят учасників, учителів фізкультури, тренерів, спортсменів, студентів, військових та ветеранів. Юна спортсменка каже, вперше бере участь у змаганнях з кросфіту. Довго тренувалася, аби виступити на цьому турнірі.
Двойні стрибки через скакалку. Я теж взагалі не вміла цього робити, але за місяць натренувалася, і це дуже хороший досвід. Потім у нас іде е, викид штанги вгору. Далі це стрибки через тумбу і віджимання. Прес тридцять разів. Цей кросфіт дуже цікаво, так як я перший раз беру участь взагалі. Я не знала, що це таке, нам розказали, ми готувалися певний час до цього.
Тренували усю Вікторію Баниру з нашого е, спортивного клубу «Амарант». Вона майстер спорту з метання коп'я, тобто з легкої атлетики. А участвує у всіх змаганнях, бо фізично дуже розвинута.
Під час випробувань секунданти фіксують час, за який учасники долають дистанцію. Кожна секунда має значення, адже саме від точності замірів залежить визначення переможців та чесність змагань.
Інші судді слідкують за правильним виконанням і за кількістю повторень.
Зі слів призера міжнародних та переможця всеукраїнських змагань із кросфіту Володимира Тисанюка, цей вид спорту розвиває близько десяти фізичних якостей, зокрема гнучкість, координацію, базову силу, витривалість і баланс. Усе це дозволяє підтримувати тіло у відмінній формі.
Є силовий комплекс вправ для того, щоб, ну, щоб розвивати фізичні якості тіла в цілому і володіти тілом у просторі.
Очільниця міста каже, що подібні змагання мотивують молодь займатися спортом і популяризують здоровий спосіб життя.
Дійсно, наше місто доволі спортивне. Сьогодні змагання із кросфіту – це вид спорту ловкості, характеру, сили, витривалості.
Після завершення змагань президент Національного олімпійського комітету України Вадим Гутцайт вручив подяки за розвиток олімпійського руху та популяризацію фізичної культури викладачам і студентам факультету фізичного виховання Уманського університету, а також керівництву й тренерам дитячо-юнацьких спортивних шкіл та представникам відділу фізичної культури і спорту міської ради.